НАТО має надати Україні правомірні гарантії безпеки, поки вона не стане членом Альянсу. Про це заявив прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кро.
Вот он, звериный нацизм в самом что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
Є чітке розуміння, що одного дня Україна таки стане повноцінним членом НАТО. Питання постає в тому, що ми будемо робити в час до цього моменту. У цей час ми маємо зробити дві речі. По-перше, створити добрі політичні рамки для продовження діалогу з нашими українськими друзями. І по-друге, ми маємо надати необхідні гарантії з безпеки. І це питання з боку українців є надзвичайно правомірним, зазначив бельгійський урядовець. Він також зауважив, що упродовж минулих місяців країни НАТО продемонстрували багато солідарності з Україною, але такої солідарності ніколи не буде достатньо. Саме тому союзники мають продовжувати допомагати Україні, включаючи тим, що є необхідним на полі бою, а також потужною політичною підтримкою.
The events over the weekend are an internal Russian matter, and yet another demonstration of the big strategic mistake that President Putin made with his illegal
Події, що відбувалися на вихідних, є внутрішньою справою Росії і ще однією демонстрацією великої стратегічної помилки, яку зробив президент Путін, незаконно анексувавши Крим і розв'язавши війну проти України. Оскільки Росія продовжує свій напад, ще важливіше продовжувати підтримувати Україну.
annexation of Crimea and the war against Ukraine. As Russia
Завжди ж казали, пам'ятаєте, оцей міф такий, ну не міф, але така поговорка в язиці була: не можна злити Росію, приймаючи Україну в НАТО. Треба сіра зона. Росія дуже сильна, розізлимо Росію, незрозуміло, що станеться. Ну і тут, типу, підходить це день свята, да? А Росія слабка. Путін за 300 кілометрів їхало 25 тисяч його приватної армії. Він вилетів в літак і так швидко тікав, що зник з радарів. Кабаєву забув в Москві. Нічого не стало.
Як?
Ну, а де Кабаєва? Там же ж не було.
Та не може бути саму Кабаєву.
Медведєва не взяв, Кабаєва. От. Там ще навіть в телеграм-каналах почали жартувати, що Ердоган погодився забрати її в свій гарем, раз вже вона нікому не треба. Типу, в випадку революції, говорить, заберу.
Але з її майном, ти знаєш, да?
Ну, з приданим, звісно.
Конечно, да.
Сундучок, хай бере собою пів Росії.
Да.
Вот. Ну, принцеса і полцарства. Вот. І тут, типу, Росія слабка в цій парадигмі оцих відповідей НАТО, чому вони нас не можуть брати. Кажуть, сіра зона повинна бути між Росією і Заходом. Так Білгородщина – це вже є сіра зона. Шебякіно – це сіра зона. І далі, далі, далі. Друге, чи ще третє в цій. А нам треба зараз, весь світ переживає за війну в В'єтнамі, в Тайвані. А ви впевнені, що вам треба сіра зона між Україною і Росією? Чи вам треба сіра зона між Заходом і Китаєм? І цією сірою зоною має стати Росія. Просто от зараз найбільша проблема, що, ну, от Кісінджер спробував зробити таку достатньо серйозну заяву і, що називається, системну. Ну, от, але, типу, треба дати майбутнє, от проект розуміння майбутнього світу без Росії, зміщення балансів, кому що відійде, як воно буде, маргіналізація Росії.
Це чия ідея?
Ну, я вважаю, що треба хтось рівня...
Ні, це Кісінджер сказав же.
Має бути. Ні, я вважаю, що хтось рівня Кісінджера повинен дати це бачення, бо ні до кого іншого менш авторитетного не прислухаються.
А, взагалі, да-да-да.
Тобто це має бути така серйозна людина, яка сприймається в світі, яка розуміється на геополітиці, має сказати, що світ без Радянського Союзу був такий, а без Росії буде ось такий. Іран після 75-го року, після революції, світ змінився ось так. Ну, типу, зник Іран, але почала рости Саудівська Аравія, почали рости Емірати, почав рости Катар.
Цікава ідея.
Тобто змінюється, да, хтось.
Ну, ти ж знаєш, що, наприклад, британці, от була заява, що вони вирішили розглядати оцю систему, що буде після Росії. От тільки вони сказали після розвалу.
Так, і сказали, треба швидко готуватися, то...
Я не знаю, чи буде розвал цей.
Так. Це гарно через те, що це правильно, тому що, дивіться, в Насіма Талеба, це для наших глядачів, є така книжка, називається «Чорний лебідь». Це подія, яка стається миттєво, її ніхто не прогнозує, і вона, власне, змінює всю ситуацію. Ну, яскравий «Чорний лебідь», коли він написав цю книжку, це 2008 рік, коли сталася фінансова криза на Уолл-стріт, вона почалася, і все змінилося. І всі кажуть, ну все, типу, «Чорний лебідь», захват Криму. Ну, от ніхто не очікував, да? Ну от вчора, у нас не получився повний чорний лебідь, такий чорний півень вийшов. Ну, враховуючи, що він збирав не вчора, в суботу, що він агітував своїх військових на зонах, тому на лебідя він не схожий, але <laughs> півень з нього нормальний. І оце був цей чорний півень. Але, типу, от британці говорять, що можливий чорний лебідь. В геополітиці чорних лебедів, ну, дуже рідко буває, тому що така випадкова подія і зразу все, це швидше за все там спецслужби, уряди, армії, групи впливу готують якусь подію, вона неочікувано стається, і вони, щоб довго не пояснювати, кажуть, та ну, чорний лебідь. Все, типу, і британці кажуть, ми готуємося до чорного лебедя. Це дуже гарна заява. Я її читав з посмішкою. Тому що вони одразу демонструють, що да, треба готуватися. Ну ж, а що британцям треба? Їм треба буде звідти викачати газ, нафту, землю, їх стати найбільшими латифундистами, подивитися, як правильно баланси, щось Європі, щось Китаю, щось Штатам, щось собі. Ну, типу, господарська країна. Вони вкладаються завжди в розвал диктаторів в Європі. Вони двічі зупинили два найбільших захвати світу диктаторами – Гітлер і Наполеон. І вони найбільше вклалися в демонтаж цих систем. От зараз вони вкладаються, нам допомагають Storm Shadow, на які жалілися <laughs> там на деяких мостах на Кримському напрямку, що типу британські ракети. Да, британські ракети, наші друзі, вони нам допомагають, ми воюємо, вони нам допомагають. Ну от тому насправді вони мислять геополітично дуже сильно. Ну і плюс знову ж таки, оця, ну не теорія, це практика ось цих флангових держав в Європі, так? Тобто вона говорить про те, що баланс між ними повинен зберігатися. Британія давно не імперія, а Росія залишила всі свої території. Тому для них з точки зору збереження балансів важливо, да, додемонтувати. Вона вже почала розпадатися, бо коли 20 тисяч, ну, вибачте мене на слові, зеків пішло на цілу столицю, а столиця, ну хто спрацював в цей день? Спрацювали тільки комунальники. Ці два трактори, які вирили траншею, сказали, все, Проїзд на Москву перекрито. Сьогодні ще вони отримали по ушам, то що там яма. Ну от Путін втік, ніхто не спрацював, ніхто нічого не зробив. Тобто це теж демонстрація атрофації м'язів політичних. Розумієте, коли весь російський політична конкуренція і противаги перейшли в телеграм-канали, все посипалось. От раніше були там вибори губернаторів. Ну, хтось давав бабки, хтось давав адмінресурс, бігли, конкурували, але тримали в себе в тонусі політичних м'язів. Олігархи конкурували, ще щось. А зараз создали телеграм-канали, той має 20, той 30, той 100, той 1000. І от вони ганяють цей воздух між собою. Ну і в адміністрації сидять, говорять, ну ці молодці, тут галочка, тут галочка. Все, а вибори зникли, політична конкуренція зникла, силове протистояння зникло. Ну і тут виходить Вагнер, достає шашку, каже, а ми вас ідемо різати. Ну і вони телеграм-каналами починають його мочити, а воно не дійствує. На вулиці, коли вже їдуть танки, вони збивають ось цими своїми ракетними установками, збили 7 вертольотів. Ну які телеграм-канали? Причому смішно почалося. Дуров, значить, тут власті дозволяє блокувати телеграм в окремо взятих містах. В інших містах самі вагнерівці його блокують. Тут зникає, там зникає. Нерозберіха повніша. Але це демонстрація того, що апарат слабкий, він не контролює це. І плюс, коли він пішов на переговори з терористом, він теж просів. Сидить, значить, убійця в Солсбері, який вбивав і каже, слухайте, якщо він Шойгу готов здати, то таких сопляків, як він, як убійці Нємцова, як там ці отравителі Навального, так всіх здадуть. І вони зараз шукають контакти, значить, західних спецслужб, щоб піти, бо завжди ж стукач, завжди, якщо він здає шефа, то стукач свободен. І вони зараз всі думають, як же ж піти пошвидше продатися, щоб злити його. Тому для нас, насправді, це класна історія, і для НАТО це ж дуже важливо. Він перед самітом НАТО в слабкій ситуації.